Ви досі неправильно чистите зуби, тоді ми йдемо до вас. В Ужгороді провели акцію «Здорова усмішка Закарпаття». Головний акцент на дітях, адже здоров'я зубів треба берегти змалку.
Я дізнався, що треба чистити по 10-15 разів в одному секторі круговими обертами.
Я дізналася, як правильно, дуже правильно чистити зуби, і так, щоб не було карієсу, щоб потім зуби після чищення не боліли, щоб потім ран не було. Ну, мені дуже сподобалось, я тепер знаю, як точно, і не треба буде більше до стоматолога ходити багато.
За здоров'ям дитячих зубів насамперед треба доглядати батькам. У кожного свій рецепт. Хтось прививає малечі любов до стоматологів, дехто ретельно стежить за дієтою свого маляти.
Краще діткам не давати так солодке. Тобто, якщо щось солодке, то краще там меду дати або там горішки поїсти, все, що розвиває щелепно-лицевий апарат. А всякі цукерки, жуйки, вони і так хімічні, і здоров'я не додадуть, і тільки попсують зубки.
На профілактиці, а не лікуванні карієсу наполягають усі дантисти і з прикрістю зауважують, що закарпатці йдуть до лікаря, коли вже пізно.
В європейських країнах в рамках страхової медицини в них обов'язкові профілактичні огляди раз у півроку, тобто в них це обов'язково. У нас люди приходять, якщо сумлінні, то приходять раз у півроку, а буває таке, що раз у рік, раз у півтора роки. Тобто в нас це проконтролювати дуже важко. Ми рекомендуємо, звичайно, відвідувати стоматолога раз у півроку.
Стоматологи запевняють, якщо правильно чистити зуби, вірогідність виникнення карієсу зменшується наполовину. На Закарпатті зі 100 людей хвороби зубів мають 98, у країнах Заходу всього двоє.